Ну, типа, да.
О, Руслан, Руслан грає.
От він там чітко в синьому прийшов. <laughs> Можна навіть без, без маніжки. Якби нас було, ну, типа, четверо, я би, типа, всі би
Да, да, да.
має бути. Максим! Максим забив. Є, Влад! Влад!
Та ні, я Максу давав.
З восьми прийшло п'ять, вже нормально.
Ага. Ну прикольно, ви типу граєте цю штуку, що типу не більше там однієї заміни, да, щоб типу, всіх на рівних було. Чи...
Ні, діло, ну, типу, поняв, дехто, як, якщо ну, при, прийшло шість заявки, то плюси не можна.
А. А,
А в нас п'ять прийшло, то одного п'ять, поняв?
а. Щось вигадані правила там мені класно.
Ну, ну так і так є турнірна таблиця, є, є там вам відео, воно ж.
Взяв би регламент почитати.
Реально, я щось взагалі не підготувався до цієї Ліги Чемпіонів.
Е, просто, просто грай.
А цей, да, а, а це ви... Ем, як ви називаєтесь?
Там.
Во, ні, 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 а ваша команда. Ви ж там якось раніше ви там футболістами називали.
А. Да, ну так, ні, так зараз так, так і є.
Ага.
О,
Це гарно, правда? Страшна людина.
Та,
Реально гарно.
бородатий Хакімів, блядь.
А, серйозно?
Да.
Поміняв позицію.
Ото Хаверц.
Оце, оцей чи
Високий.
отой?
Ні, ото, ото що зараз м'яч червоний.
Ага. Напал на трошки схоже.
Тут не, ну, типу, тут не ідеально, знаєш, там прям схожість.
Да, да, ні, я пам'ятаю, що да, у вас це там з Чулаковаром хтось був там.
Тут, тут, типу, є там Погба з Зейдорфом, ну, ти бачиш, у нас, у нас немає червоно, червоно-чорношкірих, блядь. Ну, але в нас є, у нас є Погба і Зейдорф.
Ви з кіпером пасуєтесь?
Да, ні, ні, в нас, ну, типу, від, від свого ми не беремо, а з кіпером можна пасувати.
Я вже не пам'ятаю. Ага.
Немає.
Да, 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 я вже не пам'ятаю.
Ну, це ж я, я кажу, це ліга, ну, типу, своя, це не якась там десь там під егідою чогось там.
Да, під егідою Червоного Хреста.
Да, да, да.
А ви з якоїсь організації чи ви просто так?
Ні, ні, ні.
Хорош.
Друзі, які по чуть-чуть збирали, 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 ну і ось.
Ви дуже велике ком'юніті зібрали, я вам скажу.
Реально, реально нормально.
Ну, людей, може, ну, тридцять.
У нас, у нас сорок чоловік в чаті, не можемо десять зібрати футбол пограти.
Ну, приєднуйтесь, ну, тут, тут, тут реально, ну, типа, круглий рік. Зимою це
Да, з манежем.
Ми тут граємо в вівторок.
шалаш, блядь. А, ну, тоді ти знаєш.
А ви, типу, по вихідним граєте, да?
От, от, от завжди цей час.
А.
Неділя одинадцять тридцять, чотирнадцять. Ну, типу, плюси це є ті, хто приходять, ну, там, періодично, умовно. Ну, можна, типу, просто вписатись, ну, типу, в перелік, і буде, коли чотири капітана, ну, на початку сезону, то просто будуть твої імена.
А, від, відразу команду свій на сезон вибирають.
Ну так просто по, по, по прізвищу.
А.
Оце Ван, Ван Персі.
Як його звуть? Рома, Рома. Ми з вами там минулого разу я якось коли попав, може грав.
Ну, оце, коли, коли ти приходив перший раз, то я з ним був в команді, і, і ти грав зі мною.
А, так, ага, ага, да, да, да.
Да.
А ви, типу, реально потім музику рандомно дивитеся, ви не, не завжди?
І от чотирнадцять турів, новий сезон, нові капітани, нові команди.
Да. А, і все, прикольно.
Ну, типу, чотирнадцять тижнів і потім пересмінка.
Ага. Ага, ага. А ви цей м'ячик не спущений, ні?
Браво! Є враження, що чуть-чуть. М'яч не спущений, хлопці, скажіть, будь ласка.
Так,
Ні, ну, ну, типа там п'ять-шість, ну. Якщо що, когось на раму доберуть, то і все. Той дід Головко, блядь. Він, він мега супер фанат Динамо, ну там, типу, багато років він там прям експерт.
А, а,
Це Мората.
ви з м'ячем?
Це Модрич.
Зараз з м'ячем?
Ні, оце Мората.
Хвилина!
О, оце, оце Модрич. Головко перехоплює Модрича.
Да, реально, де, де, де б таке могло зустрітися?
Ну, ну поняв, Владів багато, може Жень багато, Саш багато, а, а Модрич один. Тому, ну, типу.
Там Модрич один.
Да.
Так і що?
Блядь, по-моєму, тобі дали кличку Платіні, но я не, да, но, но я не впевнений.
Мені?
Яку?
Платіні.
Хорош. Старий просто.
Ніхрена собі, реально.
Ну, може, бо поняв, типа, чорненький, там, там зачіска, типа, трошки кучерява.
Я думав, що мені дадуть, знаєш, ці прізвисько отой, отой колись, а тут Платіні, ніхуя собі.
Та ні. Та ні, ну воно ж, типа, коли людина раз приходить, то там можуть забити гол там новачок. А, а якщо людина цікавиться і, ну там, типа, не один раз ходить, то вже дадуть якусь клікуху вже.
Так. Рус, Рус, Рус. Типу, якщо я вже, блін, Платіні, прикинь.
У нас тут, блядь, у нас тут це, у нас тут,
Свої забити можуть.
Це, це хто так робив? Да всі так робили, Бартес.
у нас тут, скажімо так, є дуже посередні гравці, назвемо це так, тому
До виходу!
А що це?
я думаю, що це ви.
Час!
Да? Я думаю, що ваш